Поки міністерство офіційно не розірвало контракт із Федором Ващуком, пар не буде. Про це заявили на мітингу студенти Ужгородського національного університету. Молодь виступає проти ситуації, що склалася у виші, зокрема нарікають на корупцію. Утім, у відповідь на прямі запитання про давання хабара посилаються на досвід друзів.
Я ніколи не платив, але я, звичайно, знаю, що, наприклад, мої знайомі, вони говорили, що от їхні знайомі мусять здавати там хабарі, інакше їх просто завалять на заліку або на екзамені. То це я знаю особисто. Ну, на медичному і на РФ це я знаю достовірно, а ще на яких я без поняття. На цих двох я знаю, що точно є.
Також студенти невдоволені затримками у нарахуванні стипендій за останні кілька місяців. Активісти розповідають, ніхто з керівництва так і не пояснив їм причину невиплати грошей.
Нам дали у грудні місяці 1228 гривень стипендію. У січні місяці дали по 200 гривень, і це питання приховувалося. Чому так? Ми звернулися до Федора Григоровича Ващука. Він сказав, що я вам не можу нічого сказати, бо я займаюся багатьма питаннями в університеті, ідіть до проректора Федора Федоровича Шандора. Федір Федорович сказав, ви не переживайте, це питання урівняється. Я голова студентської ради факультету, я підписую протоколи на стипендії. Я підписувала зараз протоколи і говорю, там же написано, що всіх одинакова стипендія. Надбавки тим студентам, які втратили свою стипендію у січні місяці, нема.
До страйку студентів долучилися і викладачі. Відповідне рішення вони прийняли на зборах профкому. Професори та доценти кажуть, що невдоволені атмосферою у виші, яка склалася за останні 2 роки.
Ми зараз думаємо не про науку. Ми фактично колектив зараз заляканий. Заляканий тим, що маса викладачів не є зараз на посадах. На посади оголошені конкурси. Ці конкурси тривають місяцями, 8-9 місяців. Може тривати конкурс на заміщення посади завкафедрою, чи доктора наук, чи професора, чи доцента. І весь цей час ректор має можливість тиснути тим чи іншим чином на тих людей, які претендують на цю посаду.
На офіційному сайті УЖНУ в четвер з'явилося звернення Федора Ващука, де він обіцяє піти з посади ректора і не балотуватися на неї під час майбутніх виборів. Проте студенти і викладачі планують продовжити страйк доти, поки не надійде офіційного підтвердження з Міністерства освіти щодо відставки керівника університету.
Страйк, я сподіваюся, що він закінчиться, можливо, сьогодні або завтра. Але до понеділка, я думаю, що точно питання буде вирішено і студенти повернуться на свої місця.